Чи може водій синього автомобіля продовжити рух, не чекаючи проїзду червоного автомобіля, якщо перешкода на його боці? Згідно правил дорожнього руху, той, на чиїй смузі є перешкода, повинен дати дорогу тому, на чию смугу він перелаштовується. Но водії повинні враховувати свої габарити. Тобто в даній ситуації синій повинен дати дорогу червоному. А якщо така ситуація буде, як, наприклад, на цьому малюнку, тут бачимо теж утруднений зустрічний роз'їзд, але є знак «крутий підйом». Знаки читаються зліва направо, тобто синій іде на підйом. То згідно правил, якщо є такий знак, той, що рухається знизу, має перевагу, незалежно на якому боці знаходиться перешкода. Тобто той, хто рухається на спуск, в даному випадку білий, повинен дати дорогу. Чому? Тому що якщо водій синього зупиниться, а дорога буде слизька, йому буде дуже трудно розпочати е, рух.